Навіщо потрібен світлофор? Якось маленька машинка Бібіка зупинилася на червоне світло світлофора. Поруч став дуже симпатичний спортивний автомобіль. Його двигун гуркотів сильно і впевнено. Справжній красунчик, подумала Бібіка і мимоволі підморгнула йому лівим поворотом. Мене Бібікою звати, а тебе як? Вирішила познайомитися Бібіка. Мене звати Ламбі, не дуже привітно відповів спорткар. Взагалі-то мені ніколи з тобою потякати. Я поспішаю. Все одно червоне світло, знітилася Бібіка. А куди ти поспішаєш? Мені все одно, куди поспішати. Я завжди і скрізь поспішаю. І взагалі, ці світлофори тільки заважають нормальним машинам. Вони на дорогах зайві, я б їх усі прибрав геть, відповів Ламбі і раптом газонув так, що у Бібіки аж скло завібрувало. За мить красень був далеко попереду всіх машин. Бібіка глянула на світлофор, той світився зеленим. Бібіка спокійно рушила далі. На наступному перехресті зчинилася тиснява. Що сталося? Чому всі стоять? Спитала Бібіка в старенького пікапа. Там зламався світлофор і сталася аварія. Маленька Бібіка змогла протиснутися між більших машин. На перехресті побачила свого нового знайомого і вже нікуди не поспішав. Його гарний ніс був розтрощений, з нього текла юшка. Поруч стояв автобус. Саме в нього врізався Ламбі. Шкода, що так сталося. Бібіка під'їхала до понівеченого красеня. А як би світлофор був справний? Твоя правда, понуро погодився Ламбі. Він би підказав, що їхати не можна. А так? Добре, що я хоч пішохода не збив, бо все було б іще гірше. Так, це добре, що люди не постраждали, відповіла Бібіка. Чуєш, ти не засмучуйся так. Хочеш, познайомлю тебе з дуже акуратним і дбайливим евакуатором. Завезе тебе в ремонт. Добре, погодився Ламбі. Бібіка дала Ламбі номер евакуатора. Бувай, сказала Бібіка, вдалого ремонту. Бувай, відповів Ламбі, дякую тобі. І це, не ганяй. І слухайся світлофорів.